Вітаю, друзі! Ситуація життя. Підприємець-роботодавець отримує повістку і йде служити. Постає купа запитань, що робити із бізнесом і командою, чи може він звільнити працівників і на якій підставі? Чи потрібно виплачувати вихідну допомогу і як взагалі розраховуватися із людьми, якщо самого забирають у військо? Сьогодні розбираємо цю тему детально, бо в умовах війни та мобілізації такі ситуації можуть статися із кожним. Тож дивіться уважно, буде корисно і роботодавцям, і самим працівникам. Але перед тим, як розпочнемо, ставте лайк і підписуйтеся на канал, аби не пропустити важливі новини для бізнесу та кадровиків. А тепер до головного. Почнемо з того, що призов або мобілізація ФОП ще не означає, що підприємницьку діяльність потрібно закривати. Трудове законодавство також не зобов'язує звільняти найманих працівників через призов власника. Тобто, якщо ви мобілізовані, але хочете продовжувати вести свій бізнес, закриватися і звільняти працівників не треба. Але є нюанс. Якщо ви стаєте військовою посадовою особою ЗСУ, то стаття 25 Закону про запобігання корупції забороняє займатися підприємництвом. І тут вже постає питання про працівників. Їх потрібно буде звільняти. І головне тут питання, як же це правильно все зробити? Перший варіант – це звільнення за пунктом 3 частини 1 статті 36 Кодексу законів про працю. Але за цією підставою звільнити працівників можуть лише ФОП, які підписали контракт на службу. Другий варіант для усіх інших ФОПів – це пункт 10 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю. Це призов або мобілізація роботодавця фізичної особи під час дії особливого періоду. До речі, особливий період в Україні триває з 18 березня 2014 року і досі не скасований. Враховуючи, що здебільшого питання звільнення виникають саме у мобілізованих ФОП, далі поговоримо про важливі нюанси такого звільнення. Процедура стартує одразу із видання наказу про звільнення. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Одразу скажу, що ні попереджати працівників, ні отримувати від них заяви не потрібно. Тож працівник може ознайомитися із наказом безпосередньо в день звільнення. На що ж варто звернути увагу? По-перше, це на захищені категорії працівників. ФОП не може звільнити за пунктом 10 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю вагітних, жінок з дітьми до 3-6 років, одиноких матерів, неповнолітніх, мобілізованих працівників і ще там декілька категорій за відповідними статтями Кодексу законів про працю. З такими працівниками потрібно домовлятися про звільнення за власним бажанням або за угодою сторін.
По-друге, на відпустку чи лікарняний. Якщо дата звільнення збігається з відпусткою або хворобою працівника, звільняти потрібно першим робочим днем після закінчення відпустки або лікарняного. Детальніше про такі нюанси читайте у журналі «Податки та бухоблік» за 2025 рік, випуск номер 49. По-третє, на виплати при звільненні ФОП під час мобілізації. Якщо працівник звільняється за пунктом 10 частини 1 статті 40 Кодексу законів про працю, закон не зобов'язує роботодавця виплачувати вихідну допомогу. Що обов'язково робити у день звільнення, то це видати копію наказу про звільнення, видати повідомлення про всі нараховані та виплачені суми. Приклад повідомлення також можна знайти в описі під цим відео. Провести розрахунок у строки, визначені статтею 116 Кодексу законів про працю, і за бажанням працівника внести записи про звільнення до трудової книжки. Але є нюанс для мобілізованих ФОП. Якщо ви на військовій службі, виконати всі ці дії можна протягом місяця після звільнення з армії. І якщо укладається все термін, штрафів і санкцій не буде. Але є бонус. За бажанням ФОП може провести розрахунки вже під час служби, не чекаючи повернення. Це особливо зручно, щоб працівники отримали гроші вчасно. На цьому все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Шановні бухгалтери! Мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.